Всім привіт! Хочу вам показати своє винце із аличі. Пройшло вже 3 тижні, воно перебродило. Внизу утворився осад і зверху ось трішки також. Той жмих, що в нас залишався, зараз він зверху. Мені потрібно винце перецідити через марлю і перелию назад в цей бутель. Зараз перелию і покажу, що в мене вийшло. Ось так переливаю в такі мисочки, так як велика тара вся в мене зараз зайнята, немає пустої, тому в мисочки. Ставлю сито, ось таке, на сито тканину або марлю, те, що у вас є, і переціджуємо. Дуже гарний колір. Ось так процідила один раз від жмиху і від осаду, помила бутель і кришечку. І ось з таким заглибленням роблю тканинку. І буду другий раз проціджувати сюди наше винце вже в бутель. Ось так. Ось і все. Винце проціджується дуже швидко, набагато швидше, ніж якщо робити, наприклад, з винограду. Для тих, хто займається приготуванням вина постійно, можливо, це й не цікавий ролик. Але для тих, хто ніколи не робив вино, думаю, буде цікаво побачити весь процес. Ось зараз воно мутне. Я його знову накриваю кришечкою, налию водичку. Така плотненька кришечка у мене. Однією рукою незручно. Налию сюди водичку і знову ставлю в підвал. Через декілька тижнів знову з'явиться осад, винце стане прозорим і вже можна буде переливати його в скляні тари. Вже зараз воно дуже смачне, але йому потрібно ще вистоятися. Якщо ви досі не пробували вино з аличі, у вас ще є час. Ще не вся алича переспіла. Зараз вона також дуже смачна. Всім рекомендую. Пока-пока!